Шановні, привіт, це HeyDid. Сьогодні у нас маленька гра та маленький огляд. От нарешті вийшло хоч щось таке, до чого я майже не можу причепитися. А навіть скажу більше, вийшло те, що мені дійсно сподобалося. Warhammer сорок ка Пушки, кров та зуби. Гра максимально простецька, це звичайнісінький Run 'n Gun. Але, як на мене, є невеличка залупка, яка цю гру робить прикольною. Тут є душа. Що я маю на увазі? Ну, давайте спробуємо розібратися. По-перше, хто знає, що таке ваха, давно звик, що в цьому всесвіті війна, війна та ще війна. В цьому супер-дупер ультрапафосному місці немає такого поняття, як гумор. Так, може хтось і хрокає з базарчику орків, але то таке, до цього звикаєш. І от з'являється невеличкий проєкт та демонструє нам всесвіт нескінченної війни геть з іншого боку. Перше, що кидається в очі, то візуал. Зробити з вахи мультик вже намагалися, то, щоправда, було трохи з присмаком хуя, третій доф не дасть брехати, але зараз чомусь це працює. Так, перед нами мультик, так, кров та кишки максимально нереалістичні, але чогось воно, блять, працює. Ти бачиш на екрані Вархаммер. Трохи, як на мене, пародійний, чого тільки коштує імперський лицар, блять, він тут таке трусить, мати рідна. Але ця пародійність з великої літери. Діалогів в грі хоч і дуже-дуже мало, проте кожен з них це маленьке свято. Учасники подій ліплять просто неймовірну фігню, від якої на пачці з'являється посмішка. Сюжетно тут нічого неймовірного та важкого. Ми орк, якого зрадив його варбос і дав під сраку. Наша головна мета – це знайти цього придурка та помститися. А, ну ще й вижити б не завадило. Бо ворогів тут є... Пить мене в сраку. Імперська гвардія, серед якої і звичайні солдати, і еліта, і техніка, огріни, космодесантники, тираніди, орки-зрадника. Єбать. За відсутність ельдарів окрема вподобайка. Тупо ненавиджу цих членососів. Зрозуміло, що коли багато ворогів, зброї має бути не менше. Так воно і є. Автомати, кулемети, дробовики, ракетниці, вогнемети, а ще різноманітні гранати та спецнавички. Якщо є спеціальне вміння, то є і класи персонажів. По назвам не пам'ятаю, та й вони особливо не відрізняються, одначе відмітити це треба. Хтось нехуйово володіє зброєю ближнього бою, хтось має шанс під час пострілу не втратити патрон, хтось ще щось. Коротше, кожному знайдеться щось до смаку. Але, як на мене, зробити більше пострілів, ніж патронів в магазині, то імба. Крім власної зброї для відривання дуб ворогів, можна використовувати оточення. По стандарту червоні бочки, якісь вантажі, що болтаються на тоненькому ланцюгу, а ще можна відібрати зброю у придурків. Трапляється рідко, але буває. Ну і самий смак цієї гри – звук. Постріли, бавовна, просто муа. Ще персонажі прикольно реагують на шкоду, оці всілякі ай, ой. Плюс писок головного героя не закривається, блядь, ні на секунду. Цей зелений хуй, ну постійно щось пиздить. Ну і, звичайно ж, музика. Той, хто любить роцк, я гадаю, оцінить.
На жаль, не обійшлося без мінусів. Може, трошки суб'єктивно, але боси тут лайно. Хоч і нерідко буває, що бій має декілька фаз, але, як на мене, примітивно. Сюди ще додам пісічну тривалість, гру можна пробігти за вечір. Ну і ще б хотілося трішечки більше різноманіття. Однак свої чотири шматка сала з п'яти я цій грі відріжу. Ну а на сьогодні все. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пиздячте дзвіночка. А з вами був HeyDid, а з HeyDid був найкращий у світі глядач. Не забудьте потанцювати із дівчинкою. До побачення.